Друзі, усім привіт! Це Project52. Ми відновлюємо свою роботу і будемо розповідати вам про новинки 23-го модельного року. І почнемо ось з цього красавця. Це модель Apex. Не буду кривити душою, компанія Seadoo у цьому році перевершила усі мої сподівання і зробила оцю ось таку модну, найексклюзивнішу штучку. Так в чому ж його унікальність? Ну, по-перше, це дизайн. Руль, кермо. Кермо. <laughs> Пробачте. Кольорові рукоятки керма, висококласні килими для ніг і платформи з лазерною обробкою. Пасажирське сидіння у тон. І, до речі, пасажирське сидіння входить у комплектацію. Дуже складно переходити на солов'їну після того, як усе життя розмовляв російською. Я виправлюсь. Даю слово. До речі, про кермо. Тут є гідравлічний демпфер з трьома преднастройками, а також рульова колонка посилена карбоновим волокном. Це теж дуже-дуже важливо. Також значки і наклейки преміум класу, капот і дзеркала з вуглеволокна, чорний анодований логотип BRP, ексклюзивне забарвлення Racing Green. До речі, забув додати, що у комплектацію входить чохол фірменний з логотипом Apex. Створен цей красень на базі дуже відомої і популярної моделі RXP 300 спортивної лінійки. Серце тут австрійський Rotax 1630 потужністю 300 кінських сил, що, як для мене, це дуже забагато. Корпус T3R, який є самим керованим корпусом і самим передбачуваним в управлінні. Також на дні встановлений акулячий плавник, який допомагає більш контролювати на дуже лихих віражах і поворотах під прямим кутом. Треба приділити трохи часу системі Ergolock R. Вона трішки змінилась. Ну, усі знають, що є регулювання місця водія. Руль трішечки занижений. Також встановлені нові системи підпору ніг двохуровневі під різними кутами. І саме найголовне, мабуть, це защита колін. Така м'якесенька тут стоїть. Нова, до речі.
Також є дуже багато дуже приємних речей. Це кольоровий дисплей, який встановлений, музичка дуже потужна і можливість використовувати програмне забезпечення BRP Go. Ну і наскільки ви пам'ятаєте, легким движением руки, <laughs> як говориться, він може перетворитись на суцільну рейсинг-версію для одного чоловіка або жінки. Ну і як завжди, у бардачку ховається USB-зарядочка, а також водонепропускний чохол. Можу сказати одне, цю модель можна сміло назвати від кутюр, бо тут поєдналось декілька дуже важливих речей. Ну, по-перше, ексклюзивність цієї моделі – це карбонові вставки, посилена рульова колонка, також демпфер встановлений. І саме найголовне у цій ексклюзивності те, що ця модель буде вироблятися лише один рік. І кількість цих моделей, поставляємих у кожну країну, дуже-дуже обмежена. Тому, якщо ви дуже амбіційна людина і хочете заявити на весь світ, що ви чогось варті, я думаю, треба замовляти. Це був Project 52. Всім пока. Тупеньке я, тупеньке, я зовсім забув сказати, що ексклюзивність ще в тому, що цього кольору Racing Green не було і не буде більш ні жодній моделі. <laughs> Ось тепер пока.